היום יש לנו סיבה טובה להיפגש.
Сьогодні у нас є важливий привід для зустрічі.
אני רוצה להעניק לך, כבוד השייח דוקטור רפה חלבי, תעודת נציג כבוד של ארגון АЛЛАТРА.
Я рада вручити вам, шановний шейх доктор Рафа Халабі, почесний документ про присвоєння статусу представника організації «АЛЛАТРА».
עלינו לאשר כי השייח דוקטור רפה חלבי הוכר כנציג כבוד של התנועה החברתית הבינלאומית АЛЛАТРА בישראל ובכל העולם.
Цим документом підтверджуємо, що шейх доктор Рафа Халабі визнаний почесним представником міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Ізраїлі.
לאות הוקרה עמוקה והערכה על תרומתו יוצאת דופן לשמירה על חיי האנושות והגנה על הסביבה, לחיזוק השלום ושיתוף הפעולה הבינלאומי, וכן לתמיכה בזכויות העמים הקטנים וחופש הדת ברחבי העולם.
На знак глибокої вдячності та поваги за його видатний внесок у збереження життя людства та охорону довкілля, зміцнення миру та міжнародного співробітництва, а також підтримку прав малих народів і свободи віросповідання в усьому світі. Як лідер друзької громади в Ізраїлі та активіст міжкультурного діалогу, діючи на основі доброти, справедливості, свободи, рівності та поваги до культурного різноманіття, ви надихаєте людей своїм особистим прикладом і сприяєте об'єднанню людства на основі доброти, справедливості та взаємної поваги.
כמנהיג מבני העדה הדרוזי בישראל, כפעיל בדיאלוג חברתי על בסיס טוב לב, צדק, חירות, שוויון וכבוד לגיוון החברתי. אתה <laughs> מעורר השראה באנשים באמצעות דוגמה אישית. התעודה מונפקת באישור משותף של שני גופי תנועה, התנועה החברתית הבינלאומית АЛЛАТРА ובשיתוף פעולה עם АЛЛАТРА ישראל.
Документ виданий спільним рішенням двох органів руху – Міжнародним громадським рухом «АЛЛАТРА» та представництвом «АЛЛАТРА» в Ізраїлі. Від імені Марини Овцинової, президентки МГР «АЛЛАТРА», та від мене, Каміли Марченко, «АЛЛАТРА Ізраїль».
זה מאת מרינה אובצינובה מארצות הברית וממני מקמילה מרצ'נקו בישראל.
Дуже дякую.
תודה רבה, אני מאוד מעריך ומאוד מכבד את זה.
Я дуже це ціную і глибоко поважаю. Це дійсно важливий історичний момент, коли цінують людину за її справи.
זה רגע היסטורי מאוד חשוב, שמעריכים בני אדם על עשייתם.
Величезне спасибі.
באמת תודה רבה.
Дякую вам. Будь ласка, це ваше.
תודה לך, בבקשה, זה שלך.
Дякую.
תודה.
Дякую.
זה יתפוס מקום יפה פה במשרד, מקום מרכזי.
Це займе гідне й почесне місце тут, в моєму офісі.
אני באמת מעריך ומכבד ומוקיר את פועלכם עד השמיים, כי מה שאתן עושות בודדות מאוד בעולמנו שמצליחות לגשר על הפערים האלה, להשקיע את הזמן הזה, להשקיע בנסיעות, בדיבורים, בהסברה, מאוד מאוד לרוחי כל העניין הזה, ואנחנו, תדעי לך, גם תעבירי לקמילה בארצות הברית, מוטלת על כתפינו אחריות להציל את העולם.
Я дійсно щиро поважаю, ціную і глибоко вдячний вам за вашу діяльність від щирого серця. Те, що ви робите, це рідкість у нашому світі. Мало хто здатний так долати бар'єри, витрачати стільки часу і сил на поїздки, переговори та просвітницьку роботу. Все це мені дуже близьке. І передайте також це Марині в США. На наших плечах лежить величезна відповідальність врятувати цей світ.
זה לא סתם דבר פשוט ככה שאפשר להגיד אותו לאחר יד.
Це не просто красива фраза, це реальна, жива відповідальність.
זה אחריות, ואחריות לא מתחלקת.
І вона неподільна.
אחריות, מילת אחריות היא לא מתחלקת, למרות שהאותיות לא מחוברות, אבל אחריות לא מתחלקת לעוד אנשים.
Так, слово «відповідальність» пишеться з окремих літер, але по суті вона цілісна, її не можна перекласти на когось іншого.
אחריות צריכה להיות, כמו שאני מבין אותה, בכל דבר, מעגל אחד גדול, שאנחנו חייבים, חייבים להמשיך את הדרך.
Відповідальність – це коло, яке не можна розірвати, це шлях, який ми зобов'язані продовжувати.
We must continue.
We must continue.
שלום לכולם, ברוך בואכם לביתי הצנוע, ביתו של דוקטור רפא חלבי, כמו שאתם רואות, שייח' דרוזי מדאלית אל כרמל בישראל, ואני מודה לכם שהגעתם עד אליי מרחוק על מנת לנסות ולפתור בעיה בינלאומית שיכולה להפריע ולהשפיע על כל בני האדם בעולם.
Вітаю всіх! Ласкаво прошу в мій скромний будинок, будинок доктора Рафа Халабі. Як ви бачите, я друзький шейх із села Даліят Ель-Кармель в Ізраїлі. Я дякую вам за те, що ви прибули до мене здалеку, щоб спробувати розв'язати міжнародну проблему, яка заважає і впливає на кожну людину в світі.
מאחר ועולמנו כיום בסכנה, ומאחר ועולמנו כיום הוא כמו כפר קטן גלובלי, ואנחנו חיים כאילו באונייה בלב ים או בצוללת,
Оскільки наш світ сьогодні в небезпеці, і оскільки наш світ сьогодні як маленьке глобальне село, і ми живемо наче на кораблі у відкритому морі або в підводному човні, то не можна допустити, щоб кожен робив те, що йому заманеться.
אסור שכל אחד יעשה מה שעולה על רוחו, אלא להתמקד בדברים מסוימים על מנת לשרוד את החיים ולשפר את המצב של עולמנו, שעד שירצה השם תגיע אחרית הימים, אז זה כבר סיפור אחר.
Ми повинні зосередитися на певних речах, аби вижити і поліпшити стан нашого світу. Доти, доки Бог не захоче і не настане кінець часів, але це вже інша історія. Але доти ми маємо вчитися, як жити, як поводитися, як керувати собою в цьому всесвіті, у цьому світі, щоб ми могли продовжувати жити в ньому, доки не станеться щось, що не залежить від нас, як від людей.
אבל עד אז אנחנו צריכים ללמוד איך לחיות, איך להתנהג, איך להתנהל ביקום הזה, בעולם הזה, על מנת שנוכל לחיות בו עד שיהיה משהו אחר בידיים לא קשורות אלינו כבני אדם. יש טבע שהוא יותר חזק מכולנו, ואם הטבע הזה קם עלינו ומביא לנו חוקים חדשים, חוקים חדשים שלא, שהוא מייצר לעצמו, אנחנו נהיה במצב לא כל כך טוב בכלל.
Природа сильніша за нас всіх. І якщо вона повстане проти нас і принесе нові закони, закони, які вона створює сама для себе, ми опинимося в дуже скрутному становищі.
כבני אדם אנחנו חייבים להתנהג על פי אמות ורמות של טבע, של לשמור על הטבע הזה, לשמור על העולם הזה, לשמור על כדור הארץ הזה שנוכל להמשיך לחיות.
Як люди, ми зобов'язані жити відповідно до принципів природи, берегти цю природу, берегти цей світ, берегти цю землю,
אנחנו כיום נמצאים בפתחה של בעיה בינלאומית,
щоб ми могли продовжувати жити на ній. Сьогодні ми стоїмо перед обличчям міжнародної проблеми. І міжнародна організація «АЛЛАТРА»
שעמותת או ארגון אל-אטרה הבינלאומי וכל הנשים וכל החברים בארגון הזה, הארגון הנהדר הזה, חושבים איך לפתור את הבעיה.
разом з усіма жінками та учасниками цієї чудової організації думає, як її вирішити.
והבעיה היא מגמה מתחת לסיביר, שהמגמה הזאת
Проблема – це магма під Сибіром, яка нагріває землю зсередини.
מצליחה לחמם את כדור הארץ מבפנים כלפי חוץ.
Донедавна ми думали, що всі небезпеки йдуть ззовні до середини землі.
עד לפני תקופה מה חשבנו שכל הסכנות הן רק מבחוץ כלפי פנים של כדור הארץ, ואז קמו כל מיני עמותות וארגונים אחרים להגן על החופים, להגן על האוקיינוסים, להגן על ההרים.
Тому з'явилися організації та фонди, які захищали узбережжя, океани, гори.
והיום אנחנו מבינים בוודאות ויודעים בוודאות אחרי מחקרים רבים שנערכו ונעשו על האזור של סיביר.
Але сьогодні, після численних досліджень, проведених у районі Сибіру, ми точно знаємо, що небезпека йде зсередини.
וכשאנחנו מדברים על סיביר אנחנו לא מדברים על איזה הר הכרמל שהוא פשוט לא נזכר שם.
І коли ми говоримо про Сибір, ми не маємо на увазі щось невелике на кшталт гори Кармель, назву якої ніхто і згадати не може.
אנחנו מדברים על שטח בגודל של אוסטרליה.
Ми говоримо про територію розміром з Австралію.
זה השטח שמתחתיו מגמה לוהטת, בוערת, גז טבעי כמובן, יש סדקים בתוך כדור הארץ, בתוך מהשכבה העליונה, פנימה, לתוך לב ליבה של המגמה של כדור הארץ, אז יש יותר ויותר התעוררות, וגם היא צריכה, ויש כמובן את החומרים המתאימים ללהיבה, כמו גז, נפט, כמו כל מיני מגנזיום, כמו כל מיני גורמים אחרים שמסייעים ותורמים לדבר הזה.
Під нею вирує розпечена магма, природний газ. І коли в земній корі утворюються тріщини від верхнього шару всередину до самого ядра магми, це зумовлює дедалі більшу активацію. Там також є речовини, що сприяють горінню, газ, нафта, магній та інші фактори, які є допоміжними для всього того, що відбувається там.
חלק מהמדענים הרוסים אמרו שאין קשר, אנחנו לא נוגעים בזה, זה דבר רגיל וזה מתפתח לאט ואין דאגה.
Деякі російські вчені кажуть, що це ніяк не пов'язано. Ми не втручаємося, це нормальне явище, воно розвивається повільно і турбуватися нема про що.
חלק מהם טוען, כאילו רק 4 סנטימטר בשנה האזור הזה מתרומם כלפי מעלה.
Дехто стверджує, що цей регіон піднімається вгору всього на 4 сантиметри щороку.
חלק מהם אומר, נהפוך הוא, זה דווקא טוב, כי אין סכנה ממנו, כי עדיין אין לו רעידות אדמה, ואין ממנו סכנה שיוצאת החוצה כלפי החוץ, אבל הם מה שנקרא מתעלמים מהעובדה הקיימת שהסכנה הזאת תכחיד לפחות 2/3 עולמנו, והיא תגרום לאסון, לאסונות שמתחילים באירופה נגמרים בסין, ונגמרים מסיביר ונגמרים בהודו והמזרח תיכון ואפריקה.
Інші кажуть навіть навпаки, що це навіть добре, що він не становить загрози. Досі не було землетрусів і немає небезпеки, що щось вийде назовні. Але вони, по суті, ігнорують реальний факт. Ця загроза може знищити щонайменше 2/3 світу і призведе до катастрофи, починаючи з Європи і закінчуючи Китаєм, Сибіром, Індією, Близьким Сходом та Африкою.
והדבר הזה לכשעצמו דבר שאי אפשר לפסוח מעליו.
Це те, що не можна ігнорувати.
מה עוד שהבנתי מהארגון הזה פה, בתיק הזה, בחומר ששלחתם לי במחשב, שיש פתרון
Більше того, як я зрозумів із матеріалів організації «АЛЛАТРА», які ви мені надіслали, рішення існує.
לתעל את המגמה הזאת למקום מסוים, להוציא את הגז הזה בצורה מסוימת מבוקרת, שלא תגרום שום נזק.
Спрямувати магму в певне місце, випустити газ контрольовано, щоб не завдати шкоди,
או אם ייגרם נזק אז הוא מזערי ולא יכול להשפיע על בני אדם ועל אזורים נרחבים בעולמנו.
або, якщо шкода все ж таки буде, то вона буде мінімальною і не торкнеться людей та великих територій нашого світу.
לצד זה אנחנו עדי ראייה וגם קוראים בתקשורת שיש נסיגה של הקרח כל הזמן.
Водночас ми бачимо на власні очі і читаємо в ЗМІ про постійний відступ льодів.
ריבונו של עולם. ברגע שיש נסיגת קרח, זאת אומרת משהו משתבש בטבע ביקום שלנו, בעולמנו.
Господи, володар світу! Коли лід відступає, це означає, що щось порушилося в природі.
הקרח לא יכול לסגת משטחים נרחבים בממדים במאות מטרים, במכה אחת ככה סתם.
У Всесвіті, у нашому світі. Лід не може просто так відступати на сотні метрів одразу.
משהו גרם לו לסגת. ומה שגרם לו לסגת זה ההתחממות מהמגמה, מתוך הלב ליבה של האדמה.
Щось спричинило цей відступ. І це нагрівання, що йде з надр землі.
המדענים הרוסים גם טוענים שהדבר הזה בניו זילנד קיים כבר 150 שנה או יותר, אבל שם זה עדיין קטן מאוד מאוד מאוד, ולא משפיע, וגם אם זה יתפרץ זה לא יפריע ולא יגרום נזק כמו שהמגמה הזאת שתתפרץ בתוך סיביר תגרום את הנזק לעולם שלנו.
Деякі російські вчені кажуть, що схоже явище спостерігається в Новій Зеландії вже протягом 150 років або й більше. Але там воно дуже мале і ніяк не впливає. Навіть якщо воно там і прорветься, шкоди не буде. Але якщо магма прорветься в Сибіру, вона завдасть серйозної шкоди нашому світу.
לכן אנחנו פונים לכל מי שיכול בעולם לעזור, לסייע, להסביר, להעביר את המידע
Тому ми звертаємося до всіх, хто може допомогти, сприяти, пояснити, поширити інформацію
למי שאפשר, דרך הארגון הזה ודרך ארגונים אחרים.
через цю організацію та інші.
אנחנו חייבים לחשוב בגלובליזציה, בגלובל הזה שאנחנו חיים בו, על מנת שלא ייגרם שום נזק לעולמנו.
Ми зобов'язані мислити глобально як єдиний світ, щоб не допустити шкоди нашому світу.
אם נציל את העולם במקרה הזה, תדעו לכם שהצלנו את כל בני האדם בעולם.
Якщо ми врятуємо його, знайте, ми врятували все людство.
והדבר הזה, המסוכן הזה, הוא יותר מסוכן מההקצנה הדתית, יותר מסוכן מהחשיבה השלילית ביותר של אותו אדם על עולמנו, מה הוא רוצה לעשות לנו.
І ця загроза небезпечніша за релігійний екстремізм, небезпечніша за найнегативніші думки будь-якої людини, яка задумала зло.
לכן אני מבקש, ואני פונה לטוב ליבם של המנהיגים בעולם, מטראמפ ופוטין ומר נתניהו, כולם, כולם, כל מנהיגות העולם, כל המלכים בעולם, שיקחו
Тому я звертаюся до доброти світових лідерів. Від Трампа до Путіна, від Нетаньяху до всіх інших. Усі лідери світу, усі королі. Нехай зроблять паузу, візьмуть сієсту для роздумів,
מה שנקרא אתנחתא, סיאסטה, לחשיבה, יקימו צוות חשיבה בינתחומי, בינלאומי, ויגיעו להחלטות נכונות, ויקראו את המאמר החשוב הזה שהוא נמצא כאן על המסך של המחשב שלי, ויבינו כמה אנחנו במצב לא טוב, כמה אנחנו וכמה עולמנו במצב מסוכן.
створять міжнародну міждисциплінарну комісію, ухвалять правильні рішення, прочитають цю важливу доповідь, що у мене на екрані, і зрозуміють, наскільки ми в поганому становищі, наскільки ми і наш світ у небезпеці. Ви не помічаєте цього, тому що я вмію виступати перед публікою, перед камерами.
אני פשוט מאוד מתרגש, אתם לא מזהות את זה, כי אני יודע לדבר מול קהל ומול מצלמות, אין לי פחד של קהל, גם אם יהיו 100 מיליון אנשים, אני לא מפחד, לא נבהל.
У мене немає страху перед сценою, навіть якщо переді мною 100 мільйонів людей. Я не боюся, не панікую.
אני מתרגש זה בתוך ליבי, כי ההתרגשות שלי, אני חוסם אותה, יש לי מחסומים מסוימים שאני בניתי את עצמי ככה, זה האישיות שלי.
Але я схвильований, і це всередині мого серця, тому що я блокую своє хвилювання. У мене є певні бар'єри, які я сам собі вибудував.
אני מאוד מתרגש, למרות שלא רואים, אבל אני מאוד מתרגש, אני מבפנים כמו המגמה הזאת, ככה, מבעבע משהו בתוכי.
Така моя особистість. Я дуже схвильований, хоча цього не видно. Але я дуже схвильований. Усередині мене, як ця магма, ніби щось вирує всередині мене.
אני מסתכל בעיניים של הנכד שלי, הנכדה שלי, פשוט, מה יעשו אם זה יהיה?
Я дивлюся в очі мого онука, моєї онуки, і я просто: що? Що ми будемо робити, якщо трапиться те, що може трапитися?
מה נעשה? מה זה, נחבק אותם ונמות כולנו ביחד?
Що ми зробимо?
זה הפתרון, זה לא אנושי, זה לא אנושי.
Обіймемо їх і помремо всі разом? Це рішення? Це не по-людськи, це не по-людськи.
אני מקווה מאוד שיגיעו לאוזניים.
Я дуже сподіваюся, що це дійде до вух тих, кому слід почути.
לכן צריך לעשות מעשה. המעשה, הצעד הראשון כבר מהמשרד הזה יצא לכל המערכת בישראל.
Тому потрібно діяти. Перший крок вже зроблено. З цього офісу все надіслано до всіх інстанцій Ізраїлю.
קיבלנו תשובה מלשכת הנשיא, נשיא המדינה, מר הרצוג, שתודה לכם על החומר שהעברתם ואנחנו נעביר אותו למי שצריך.
Ми отримали відповідь із канцелярії президента пана Герцога. Дякуємо за надані матеріали, ми передамо їх куди належить.
יש מייל מפורט מהמזכירות הצבאית של בית הנשיא.
Є докладний лист від військового секретаріату адміністрації президента.
אנחנו לא נסתפק, כי אנחנו לבד לא יכולים לפתור את הבעיה.
Ми не будемо зупинятися на цьому, тому що ми не можемо розв'язати цю проблему поодинці.
אנחנו צריכים כולנו, כל העמים בעולם, כל העמים בעולם, אני שוב פעם מדגיש את זה, להתאגד, להתאחד סביב פתרון אמיתי לבעיה הזאת, ויש את הפתרון בתוך המחקר שנעשה על ידי אל-אטרה.
Нам потрібні всі, усі народи світу. Я повторюю, всі народи світу повинні об'єднатися навколо реального вирішення цієї проблеми. А рішення є у дослідженні організації «АЛЛАТРА».
זה ימים יגידו, ימים יוכיחו כמה שהיא צדקה וכמה הארגון הזה פעל לטובת האנושות בלי שום כחל וסרק, בלי היסוס ובלי פקפוק, על מנת להגיע לחקר האמת, על מנת להגיע לפתרון אמיתי של כל מה שקורה סביבנו.
І час покаже, наскільки вона мала рацію, наскільки ця організація діяла заради людства. Відкрито, прямо і чесно, без сумнівів, без вагань. Щоб досягти істини і знайти реальне вирішення всього, що відбувається навколо нас. Я пам'ятаю, як я сидів тут, за цим столом, уночі 7 жовтня і писав листи всім світовим лідерам.
כמו שישבתי פה ב-7 לאוקטובר כל הלילה בשולחן הזה וכתבתי מכתבים לכל מנהיגי העולם, נוכל גם לעשות אותו דבר עוד פעם, לשבת לא רק כל הלילה, אני מוכן לשבת שנה מהחיים שלי רק לכתוב מכתבים ולעדכן ולפרסם ולהציף את הבעיה על מנת שכל העולם והמנהיגות של העולם תדע את הבעיה ותבין אותה ותפנים אותה, ולאחר מכן אנחנו בעזרת השם נמצא פתרונות ביחד, כולנו ביחד.
Ми можемо зробити те саме знову. Сидіти не тільки всю ніч. Я готовий присвятити цьому цілий рік свого життя, тільки б писати листи, інформувати, публікувати і піднімати цю проблему, щоб увесь світ і світове керівництво дізналися про проблему, зрозуміли її і усвідомили її серйозність. А потім, з Божою допомогою, ми разом знайдемо рішення. Усі разом. Не можна покласти відповідальність тільки на кількох світових лідерів і крапка.
אי אפשר ללכת על אחריות על כמה מנהיגים בעולם וזהו, כולם ביחד חייבים להתאגד.
Всі разом повинні об'єднатися. Це нагадує мені фільм 2000 року.
זה מזכיר לי את הסרט של שנת 2000, אם מישהו ראה אותו, כאילו הגיע מבול וכל העולם מתכסה, ואז הטילו על הסינים להתחיל כמה צוללות וזה ומשהו כזה.
Можливо, хтось його бачив. Там показано, що настає потоп і весь світ вкривається водою, і тоді китайцям доручили побудувати кілька підводних човнів і тому подібне. Так от, це нагадує мені той фільм.
אז זה מזכיר לי את הסרט הזה.
Ми зараз перебуваємо в такому фільмі.
אנחנו נמצאים עכשיו בסרט הזה שצריך פתרון, והפתרון קיים וישים, אפשר ליישם אותו, אבל מנהיגות העולם חייבת להתאגד ולהמשיך הלאה.
Тільки тепер потрібен реальний вихід. І він існує, і його можна реалізувати, але світові лідери мають об'єднатися і рухатися далі вперед.
אני פשוט רציתי לפנות מהבמה הזאת, מהמשרד הדל והקטן הזה בדאלית אל-כרמל בישראל, למר פוטין, ולדימיר, על מנת שיבין את המצב ואת עוצמת האסון הבא עלינו, בעזרת השם שלא יבוא, אלא לפני כן נמצא פתרון, ולומר לו ששבעה חברים שלנו של ארגון אל-אטרה עצורים, עצרו אותם ברוסיה, והם נמצאים בתוך כלא, עוברים עינויים, עוברים מסכת כבדה מאוד של מצבים שליליים ביותר, ולדעתי לא צריך ללכת נגד אל-אטרה, כי אנחנו מרגישים נרדפים גם באירופה ובמדינות אחרות, וזה דבר מסוכן כשלעצמו.
Так, я просто хотів, користуючись нагодою, звернутися з цієї трибуни, з цього невеличкого і скромного офісу в Даліят Ель-Кармель, Ізраїль, до Володимира Путіна, щоб він зрозумів ситуацію і масштаб катастрофи, яка насувається на нас. З Божою допомогою цього не станеться, поки ми не знайдемо рішення. І також повідомити йому, що семеро наших друзів, учасників організації «АЛЛАТРА», заарештовані. Їх затримали в Росії, і вони перебувають у в'язниці, де піддаються тортурам, проходять через дуже важкі і вкрай несприятливі умови. На мою думку, не потрібно йти проти «АЛЛАТРА», тому що ми стикаємося з переслідуваннями також і в Європі, і в інших країнах, а це саме собою небезпечно.
לעצום את העיניים ולהגיד אין בעיה, זה כולנו יכולים לעשות וללכת כמו צאן, ואז יהיה אסון.
Закрити очі і сказати «немає проблеми, це ми всі можемо», і поводитися як стадо, у такому разі й буде катастрофа. Але відкрити очі, прокинутися, розвиватися, усвідомити і зрозуміти, що відбувається, і знайти рішення – це набагато ефективніше і принесе нам тільки мир і доброту між усіма народами.
אבל לפתוח את העיניים, להתפתח, להתפכח, להפנים ולהבין את הדברים ולתת את הפתרונות, זה יעיל יותר ויביא עלינו רק שלום ורק דברים טובים בין כל העמים. אני מבקש ממר ולדימיר פוטין, לשחרר לאלתר את כלל חברי העמותה שלנו, הארגון שלנו הבינלאומי, ולהפסיק את כל הרדיפה של הארגון, כי זה ארגון של שלום, ארגון של אהבה, ארגון של בנייה, ארגון שמבין מה הצרכים של העולם אל מול הסכנות האורבות לעולמנו.
Я прошу Володимира Путіна. Звільнити затриманих у Росії учасників нашої міжнародної організації та припинити всі переслідування організації. Тому що це організація миру, любові та благотворення. Організація, яка розуміє потреби світу перед лицем небезпеки, що насувається.
לכן אין כאן פסול, כי דבר ראשון, מי שייפגע זה רוסיה.
Тому тут немає нічого поганого, тому що в першу чергу той, хто постраждає, це сама Росія.
נכון, נכון, מה שאני הבנתי מהכלכלה שלי, שאני לא טוב כל כך בכלכלה, שיש 20% או 15% שרוסיה מנצלת מסיביר שם את הגז, את הנפט, את הוצאות הטבע.
Вірно? Вірно. Наскільки я зрозумів зі своєї невеликої підготовки з економіки, хоча я не дуже сильний в економіці, 15 або 20% економіки Росії пов'язані з видобутком газу, нафти та природних ресурсів у Сибіру.
אבל ברגע שהאסון הזה יתפרץ, לא רוסיה ולא סין ולא ישראל ולא אפריקה ולא אירופה יוכלו להמשיך לחיות באזור.
Але щойно ця катастрофа станеться, ні Росія, ні Китай, ні Ізраїль, ні Африка, ні Європа не зможуть продовжувати жити на своїх територіях.
לכן צריך פתרון וליישם אותו עכשיו, לא לדחות את זה, לא להיות כמו
Тому нам потрібне рішення, і реалізувати його потрібно зараз. Не відкладати, не бути як страус, який ховає голову в пісок і каже: «Все, у нас немає проблеми».
נעמה, לשים את הראש בחול ולהגיד זהו, אין לנו בעיה. לא, הבעיה קיימת, אסור לעצום את העיניים עד שימצאו את הפתרון ומיישמים אותו.
Ні, проблема існує. Не можна закривати очі, доки не буде знайдено рішення і доки воно не буде реалізовано.
אני מבקש שוב פעם, שוב פעם, כשייח' דרוזי, מדאלית אל-כרמל, מישראל, לפתור את הבעיה, ופונה אל טוב ליבו של כל אדם בעולם וכל מנהיג בעולם, ללחוץ איפה שצריך על מנת שנגיע לפתרון הבעיה הזאת, וגם לשחרר אותנו, לשחרר את העצורים שלנו, את האחים, את האחיות שלנו שסובלים בבית הכלא, בבתי הכלא ברוסיה.
І я прошу знову, прошу як друзький шейх з Даліят Ель-Кармель з Ізраїлю, вирішити цю проблему і закликаю до доброти кожну людину у світі, кожного світового лідера. Чиніть тиск, де потрібно, щоб ми могли досягти вирішення цієї проблеми. І також звільнити наших ув'язнених, наших братів і сестер, які страждають у в'язницях, у російських в'язницях.
ואני מודה על כך מראש לכל מי שיפעל, לכל מי שיעזור ויסייע לנו ליישם את הפתרון.
Я заздалегідь дякую всім, хто буде діяти, хто допоможе і посприяє нам у реалізації рішення.
שתדעי לך, וכולכם שתדעו לכם,
Щоб ви знали і щоб усі знали,
אנחנו מהמעז יוצא מתוק, ככה אומרים אצלנו ביהודים בתורה.
з гіркого може вийти солодке. Так у нас, у євреїв, говориться в Торі, із сильного вийшло солодке.
מה זה מעז יוצא מתוק? לוקחים דבורה, דוגמה, משל והמשל, זה דבורה שיכולה <laughs> לעקוץ אותך ולהכאיב לך, אבל ממנה יוצא המתוק.
Що це означає? Візьмемо бджолу. Прикладом може слугувати притча та її сенс. Бджола може вжалити тебе, заподіяти біль, але з неї ж виходить і солодке.
ממנה, מהדבורה הזאת יוצא המתוק, הדבש.
З цієї істоти виходить солодке мед.
נכון שהם מכאיבים עכשיו, אני פשוט מאוד מתנצל על שעצרו אנשים שלנו שם, אבל צריך מזה, אני חושב שצריך להבין איך אנחנו צריכים להתקדם.
Так, зараз вони завдають болю, і я дійсно шкодую, що заарештували наших людей там. Але з цього потрібно, я думаю, потрібно зрозуміти, як нам рухатися вперед.
לפעמים אנחנו כבני אדם חושבים על משפחה.
Іноді ми, люди, думаємо про свої сім'ї.
בסדר, זה טוב לחשוב על המשפחה, טוב לחשוב על עתידה של משפחה קטנה באיזשהו כפר, באיזשהו עיר, מצוין, שילכו ללמוד באקדמיה, שילכו להתפתח, שיעבדו, יהיה להם כסף, יהיה להם בתים, יעשו עסקים, מה שכל אחד שיעשה מה שעולה על רוחו.
Це добре. Думати про сім'ю, про майбутнє маленької сім'ї в якомусь селі, в якомусь місті. Нехай ідуть вчитися в університети, розвиваються, працюють, заробляють, будують будинки, ведуть бізнес, роблять усе, що хочуть.
אבל תדעו לכם שכל תחשבו על כל משפחה, זה ייגדע וייתקע וייגמר אם המגמה הזאת תצא מתוך האדמה.
Але знайте, всі ці сімейні мрії зруйнуються і зникнуть, якщо магма вирветься з надр землі.
זאת הבעיה שלנו, כולנו בני אדם, לכל העמים בעולם, צריך פתרון, יש פתרון, צריך לשכנע את מי שצריך לשכנע, לבצע הלכה למעשה את אותו פתרון, על מנת להציל את עולמנו מהכחדה בטוחה.
Це наша спільна проблема усіх людей, усіх народів. І рішення є. Потрібно лише переконати потрібних людей реалізувати його на практиці, щоб врятувати наш світ від неминучого знищення.
הכחדה לשמה, פשוט עולמנו לא יהיה קיים.
Справжнього знищення. Просто світу не стане.
וזה אנחנו טובים להסביר, טובים לדבר, טובים גם לתת פתרונות, כי אנחנו בני אדם חושבים, אנחנו חכמים, אנחנו מבינים, אנחנו גם לא רואים רק את טובת עצמנו, אנחנו רואים את טובת העולם.
А ми добре вміємо пояснювати, говорити та пропонувати рішення. Тому що ми мислячі люди. Ми розумні, ми розуміємо. І ми думаємо не тільки про себе, а й про благополуччя всього світу. Ми просто повинні публікувати цю інформацію скрізь, у всьому світі, щоби підвищити обізнаність, поінформованість, зокрема серед простих людей, щоб це йшло і знизу, від народу, від звичайних людей, щоб зажадали розв'язання цієї проблеми, яка являє собою загрозу зникнення нашого світу.
פשוט לפרסם את זה בכל מקום, בכל מקום בעולם, על מנת להגביר את המודעות, גם אצל הציבור הפשוט, שזה יבוא גם מלמטה, שיבוא גם מהעמים, יבוא גם מהאנשים הפשוטים, לדרוש פתרון לדבר הזה שהוא סכנה של הכחדה של עולמנו.
Тому ми зобов'язані провести кілька зустрічей тут, і також кілька зустрічей за кордоном.
לכן אנחנו חייבים לעשות כמה מפגשים פה בארץ, וגם כמה מפגשים בחוץ, בחו"ל, וגם אם יש צורך להיפגש עם מנהיגות משפיעה בעולם, וזה אנחנו יכולים לארגן.
І навіть якщо необхідно провести зустрічі з впливовими світовими лідерами, ми можемо це організувати. Я пов'язаний із багатьма, багатьма людьми. Я вам розповідав про своїх друзів, проте не буду називати їхні імена тут.
אני קשור הרבה, הרבה, אמרתי לכם על חברים ועל זה, לא אגיד את השמות שלהם כאן, אבל אמרתי שיש לי גם קשרים מאוד נרחבים, ואני יכול לטפל בעניין הזה ולהעביר להם את העניין שיגיעו, אבל חשוב מאוד לפרסם.
Але я говорив, що у мене є дуже значні зв'язки, і я можу зайнятися цим питанням і передати їм цю інформацію так, щоб вона дійшла. Але дуже важливо висвітлювати цю інформацію. На мою думку, ця проблема недостатньо висвітлювалася.
לדעתי עד עכשיו לא התפרסם הדבר הזה דיו.
Я сиджу тут годинами за комп'ютером та в інтернеті, і тільки коли я зустрів вас на заході INSS, я дізнався про це від Каміли.
אני יושב כאן שעות על המחשב ועל האינטרנט וזה, ולא רק כשפגשתי אתכם באירוע של INSS, אז ידעתי מקמילה על העניין הזה, והיא באה והסבירה והגיעה לידי ביטוי.
Вона прийшла, пояснила мені, і все це знайшло вираження. Знати – це важливо, інформація – це сила, знання – це сила.
לדעת, וחשוב לדעת, הידע הוא כוח, הידע הוא כוח.
Коли в нас є знання про критичну ситуацію, ми можемо її вирішити, можемо запропонувати рішення.
ברגע שיש לנו ידע על מצב מסוים קריטי, אנחנו יכולים לטפל בו, יכולים לתת פתרון.
Коли є рішення, подібне до того, що ви показали тут, на екрані комп'ютера, ми можемо його реалізувати.
ברגע שיש פתרון, כמו שהצגתם פה במסך של המחשב, אז אנחנו יכולים ליישם אותו, הוא פתרון ישים.
Це здійсненне рішення. До речі, я також перевіряв додатково. Я подивився карти Росії, Європи, долин, і не тільки долин, і як можна реалізувати ці речі.
אגב, אני גם בדקתי מעבר, הסתכלתי במפות של רוסיה, של אירופה, של ודיות ולא ודיות, ואיך אפשר לעשות את הדברים, וזה פתרון ישים שאפשר גם לעשות.
Це рішення здійсненне, його можна реалізувати. До речі, про стратегії.
אגב, אסטרטגיות, אז עבדכם הנאמן אלוף בלכתוב אסטרטגיות.
Ваш покірний слуга – майстер з написання стратегій. Я також консультую кількох глав держав з певних питань.
<laughs> אני מייעץ גם לכמה ראשי מדינות על דברים מסוימים, בתחומים מסוימים, איך לטפל, איך לעשות.
Як вирішувати проблеми, як діяти. У нас є можливість як розробити стратегію, так і запропонувати найкраще і найнадійніше.
יש לנו את היכולות גם לכתוב אסטרטגיה וגם לתת את הדבר הכי טוב והכי חשוב באלאטרה, שנתנה פתרון.
Це найголовніше. Якби ви тільки позначили проблему, не пропонуючи рішення, це було б недостатньо, чогось би не вистачало.
זה הדבר הכי חשוב. אם הייתם מציפים רק את הבעיה בלי פתרון, זה לוקה בחסר, היה חסר משהו.
Але оскільки ви дали перспективу і надію на вирішення проблеми, браво вам, велика вам вдячність.
אבל בגלל שנתתם אופק, פתחתם תקווה לפתור את הבעיה, אז על כל הכבוד, חן חן לכם.
Тож рішення є, ми можемо втілити його в життя і справді розв'язати цю проблему з Божою допомогою, звісно.
אז יש פתרון, נוכל להגיע לידי ביטוי ולפתור את הבעיה, בעזרת השם כמובן. אני מאחל הצלחה לארגון שלנו, АЛЛАТРА, מאחל הצלחה לכם נשים וגם גברים, כאחד, להמשיך ולפעול ולהציל את עולמנו מכל הסכנות האורבות לו.
Я бажаю успіху нашій організації «АЛЛАТРА», бажаю успіху вам, як жінкам, так і чоловікам, щоб ви могли й надалі діяти і допомагати рятувати наш світ від усіх небезпек, що нависли над нами. Наш світ – це не тільки Ізраїль, не тільки Йорданія, не тільки Саудівська Аравія.
עולמנו זה לא רק ישראל, זה לא רק ירדן וזה לא רק סעודיה. ברגע שמדברים על עולמנו, הטבעת חותמת את כולם.
Коли ми говоримо про світ, кільце стискається навколо всіх.
וחבל התלייה לכל העמים.
А зашморг на шиї всіх народів.
סובב את צווארנו. עם שלם, לא עם אחד, עמים, לא יישאר מהם זכר.
Народів не залишиться. Не залишиться і сліду.
לא יישאר לא אימפריות ולא מעצמות ולא שום דבר.
Ні імперій, ні наддержав, нічого.
וברגע שהדבר הזה יקרה, כל הנשקים בעולם הם רק יסייעו להכחדת העולם שלנו.
І щойно це станеться, вся зброя у світі тільки допоможе знищити світ швидше.
אם זה אטום, ואם זה כל אחד שמתחרה, אני יש לי אטום תעשייתי ויש לי זה וזה.
Хоч ядерна, хоч хто б не хвалився, у мене атомна промисловість, у мене ось це.
באותו רגע שהדבר הזה יתפרץ, רק יסייעו הנשקים האלה המסוכנים לחסל מהירה מהירה את עולמנו, ולא רק שני שליש, אולי גם התופעות האלו יכחידו את כל העולם.
Усе це в момент прориву тільки прискорить знищення. І не двох третин, а, можливо, всього світу. На жаль, це неможливо передбачити або побачити після того, як це станеться.
אי אפשר לצפות או לצפות בזה אחרי שזה יתפרץ.
І особисто я з глибоким сумом, з великим жалем кажу: якщо світові лідери, глави держав, королі, релігійні та громадські лідери не зрозуміють цієї загрози, яка підстерігає наш світ, ми в дуже поганому становищі, і на нас чекають численні катастрофи, які потім не можна буде усунути ні грошима, ні їжею, нічим.
לצערנו, באופן אישי אני אומר את זה, לצערי הרב ודאבוני, אם המנהיגים של העולם, מנהיגי המדינות בעולם, המלכים, כל המדינות, גם המנהיגים החברתיים הדתיים, לא יבינו את הסכנה הזאת האורבת לעולמנו, אנחנו במצב לא טוב בכלל, וצפויים להרבה הרבה נזקים שאי אפשר לאמוד אותם אחר כך בשום, לא כסף ולא מזון ולא כלום, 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 אי אפשר לאמוד אותם בשום דבר בעולם.
Взагалі нічим. У цьому світі не буде нічого, що могло б допомогти нам протистояти цьому. Це ніби на нас обрушився новий великий вибух, як той, з якого все почалося. І ось ми повертаємося до нього.
זה דבר כאילו מפץ גדול נופל עלינו, כמו שמדברים על המפץ הגדול שנפל פעם ואז העולם והיקום התחיל להתפתח, אז אותו דבר יש פה מפץ גדול, ואנחנו צריכים למנוע את זה, כי יש פתרון.
І ми повинні запобігти цьому, тому що рішення є, його потрібно реалізувати. І я звертаюся до світових лідерів звідси, з Даліят Ель-Кармель, з гори Кармель, через організацію «АЛЛАТРА».
יש פתרון, צריך לבצע את זה, ומנהיגות העולם, אני קורא לה מכאן, מדאלית אל-כרמל, מהר הכרמל, באמצעות הארגון АЛЛАТРА, לבוא ולהתאגד ולפתור את הבעיה, יש פתרון לבעיה הזאת.
Об'єднаймося і вирішимо проблему, тому що рішення є. Велике спасибі вам усім.
תודה רבה לכולכם, תודה רבה לארגון, תודה רבה לנשים הנהדרות האלו כאן במשרדי הצנוע, שעושות ומעל מעודם מה שנקרא, משקיעות, חרוצות, באות לכל אירוע בשביל להציג את זה, וגם היום אני מפרסם קבל עם ועדה, שאני תומך בכם בכל מה שתרצו, עד חצי המלכות, אפילו בשביל הדבר הזה, כל המלכות.
Велике спасибі організації. Спасибі цим чудовим жінкам у моєму скромному офісі, які діють вище всяких похвал, старанно працюють, приходять на кожен захід, щоб донести цю інформацію. І сьогодні я офіційно заявляю перед усіма: я підтримую вас у всьому, чого б ви не захотіли, аж до половини царства, а може і все царство заради цього, заради вирішення цієї проблеми.
רק בשביל לפתור את הבעיה הזאת.
Тому що це ахілесова п'ята нашого світу.
כי זה עקב אכילס של עולמנו, של כל העולם שלנו, לא רק ארצות הברית, לא רק רוסיה, לא רק דאלית אל כרמל בישראל, כל העולם.
Усього світу. Не тільки США, не тільки Росії, не тільки Даліят Ель-Кармель та Ізраїлю, всього світу. Велика вам вдячність.
תודה רבה לכם.